Так, ну що ж, друзі, всім доброго ранку і всіх з Новим роком. дев'ята година ранку. І хочу вам сьогодні показати один зі способів контролю зимівлі. Значить, є різні способи. Можемо слухати. Ну, щось я не знаю чого, але такі а-ля компетентні типи е, засміюють той момент, що бджіл зимою прослуховувати. Прослуховувати зимою бджіл – це наука, яку потрібно вивчати. Тому що у вас різний тембр голосу, коли ви злі, коли ви спросоння, коли ви щасливі, коли ви деморалізовані, у вас завжди різний тембр голосу. Так само у бджіл, завжди різний тембр лементу. І це треба розуміти. Якщо ви цього не розумієте, ну мені вас шкода тоді. Просто значить, що ви трошки ще не дотягуєте і треба вчитися далі. Або ви дуже сильно багато думаєте, що знаєте, а насправді знаєте тільки, як мед качати, і на тому все. А це, це не є бджільництво. Бджільництво – це не тільки про мед. І другий є спосіб контролю зимівлі – це за підмором. За підмором ми дивимося, беремо, згрібаємо підмор. Минулого року в своїх відео я вам показував, як слухати бджіл. Там є, там геть звук є такий, як має бути, ми змогли його е, записати. Е, можете зайти послухати, як контролювати зимівлю за звуком. Е, і сьогоднішнє відео це буде за підмором. Ну і третій, ви знаєте, відкрили, подивилися, оцінили, де знаходиться клуб. Давайте ми зараз зробимо, е, от беремо таку газетку. Що це у нас за, за газетка? Е, Бринза і синій гір. Життя. Газета «Життя». Е, хліб подорожчає. Ну, коротше, а за який рік випуск? Е, б, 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 дві тисячі, народ, десятий рік. Серйозно, да? Так, е, просто не знайшов бумажки а чотири. Можна брати а чотири без різниці. Е, коротше, беремо газетку і беремо таку от приспособу, такий гачечок, ми його чуть-чуть ще підгинаємо. О, так, цього буде достатньо. Ну, можна ще, щоб легше було діставати. О, все. І зараз ми будемо діставати. Я не знаю, скільки є підмору. Значить, дивіться, які є показники. Перше, підмору майже нема. Друге, підмору є багато. Третє, підмору є помірно. Е, і четверте, підмор є з кристалізованим медом, з кліщами, з мусором, з погризеними бджолами. Це все є ознаки конкретних речей. Давайте дивитися. Я ж сюди чую, як вони гудуть. Ця сім'я зимує хорошо, це вже точно. Подивимося за підмором, наскільки хорошо. Так, підмор є.
Підмор є, другий показник, він є в передній частині. Е, ну, тут, тобто я зараз завожу е, оцей от якір під льотком, в льоток, верніше, під гніздом, ось до знаходиться клуб. І під цим клубом я провожу. Тобто він сидить ще спереду, цей клуб. Тобто, якщо за-, завожу далі, бачите, нічого нема. Оце тільки що я підгорнув. Бо я можу ним достати аж кінець вулика. От кінець вулика. Так. <clears throat> Дивимося, є підмор. Підмор є з передньої частини льотка. Дивимося, які ознаки за підмором. Так, підмору є помірно. Е, тут сім'я зимує п'ять е, улочок. І на цю кількість є помірно підмору. Далі. Що ми тут можемо побачити? Ну так, щоб мені чуть-чуть це сонечко мінімально світило. Що ми тут можемо побачити? Перше, ми бачимо, що бджоли е, дістають мед, тобто вони під'їдають забрус. Бачите? Це забрус. Це воскова кришечка так звана. Далі. Е, ми не бачимо погризених бджіл. Це означає, що всередині миші немає. І ми не бачимо мишачого посліду. Далі. Ми в цьому підморі, ось до я бачу, є одненький кліщ. Бачите, ось до одненький. Видно на камеру? Ось до одненький кліщ вароа є. Більше поки що не бачу. Далі. Тобто, е, судячи з цього кліща, що він тут один, закліщованість помірна. Друге, е, кількість бджіл нам говорить про те, що е, бджоли відмирають відповідно своїм біологічним е, якостям, тобто підмору є небагато. Е, Далі. Е, в бджіл мед не кристалізований, тому що я бачу тільки воскову кришечку. Я не бачу тут е, закристалізованого меду, тобто не бачу кристалів. Третє. Е, я тут не бачу погризених бджіл, тобто мишей немає і немає мишачого посліду. Четверте. Е, тут бджоли гинуть не від голоду. Бачите, в них хоботки всередині не, ну, в них хоботки не висунуті. Бачите, хоботки знаходяться в звичайному стані. Тобто хоботки не висунуті. Значить, бджоли гинуть, ну ось тільки одненька якийсь висунутий хоботочок. Але в основній масі хоботки не висунуті. Значить, бджоли гинуть не від голоду. Тобто це свідчить про наявність кормів, достатньої кількості кормів. Е, ну і, бачите, З прямої кишки видавили, ну, шляхом того, що ми вже діставали, видавили фекалії. Пряма кишка не заповнена критично, да, і це означає, що в сім'ї відбувається нормальний процес зимівлі. Да? І ми бачимо ту велику кількість е, корисних ознак. Ми бачимо, що ця сім'я зимує позитивно. Ну і давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок дві бджоли. Е, тепер е, можна порахувати ще відсоткове співвідношення, які, як гинуть тут бджоли. Е, значить, всередині є е, п'ять улочок. В одній улочці е, ми налічуємо скільки там, дві з лишнім тисячі бджіл, плюс-мінус. Подивіться там по книжці десь чи ще десь, тому що я точно не помню цифру. І ми беремо кількість улочок, множимо на кількість бджіл і оцей відсоток, який у нас загинув. Це буде там нуль цілих нуль одна відсотка. Е, це хороша якісна зимівля. Але не був би я Назаром, якби я не зробив наступного. Значить, перше ми подивилися. Е, я вам, думаю, доступно розказав. Якби були багато відгризених бджіл, були фекалії мишачі, всередині є миша, треба щось робити. Е, було б щось ще інше, значить там ще щось є. Мається на увазі, якби закристалізований мед був би, да? Тобто білі кристали були закристалізовані не воску, а іменно меду. Це означає, що всередині корм підкристалізувався, є, будуть проблеми в сім'ї з кормами. Е, ну і якби я вигортав і нас було тільки біля льотка переднього, значить це ж означає, що клуб знаходиться десь ось тут. Да? Якби я вигортав його все далі і далі і далі і далі, це означає, що клуб вже пройшов якусь свою е, дорогу і він е, просто-напросто вже, ну, далеко. Значить, їсти знову ж таки вже є е, мало. От стільки вам може сказати підмор. Е, інколи в підморі можна знайти матку. Це означає, що сім'я вже безматочна. Ставимо десь галочку. Е, інколи можна знайти в підморі якусь осу там чи ще щось. Значить, був напад в пізній період. Е, сім'я не може винести його. Да? Тобто, ну це гарний, нормальний показник зимівлі. Давайте подивимося всередину, мені самому цікаво. Е, так, є. Так, наш апарат. Так, я його сюди положу. Так. Тобто, ми зараз робимо аналіз, да, для того, щоб достовірно знати. Тобто нам на кожних там сто сімей треба дві-три сім'ї там подивитись. Ну, знову ж таки, якщо ви вже досвідчений бджоляр, ви більш за все вже знаєте, що у вас відбувається. Ну, це відео спрямоване в першу чергу для новачків.
Бачите, цей вулик-лежак вже треба брати на, скажімо так, реконструкцію, тому що вже підгнивша кришка. Ну, стандартна ситуація, панове. Не дивуйтесь, я вам показую так, як є, тому що е, люди всі показують, що все класно, все круто, в них нічого поганого на пасіці немає. Да, коли пасіка тільки появилася, перших там років п'ять може бути навіть все ідеально, з точки зору там якості вуликів і так далі. Но коли пасіці вже налічується років і років, у нас тут вулики на пасіці є, панове. Отам в кінці стоїть. Тому вулику він з дев'яносто другого року там стоїть. Ну, не там стоїть, а в цілому він з дев'яносто другого року. Е, тому, ну, у нас пасіка вже вдома давно, у мене дід займався бджолами вже давно. Він займався для себе, але вулики він нагромаджував, нагромаджував, і вуликів є велика кількість, розумієте? Тому е, це нормально. Вже гудуть. Кажуть, Назарчик, не лізь до нас, не лізь, каже. Опс. Бачите, не підрозтягнулися. Раз, два, три, чотири. І тут теж є в п'ятій вуличці бджола. Але тут все так, як і має бути. Ну, звісно, що я їх вже трошки підрозтормошив. Так, окей, закриваємо. Все. Зараз там знатоки почнуть казати, улочка, це дві там половинки і так далі. Панове, ця сім'я, якщо е, вона доживає до весни, а вона доживає до весни, вона буде гарно себе показувати в роботі. Е, ця сім'я може бути використана як приєднати її до якоїсь другої, тому що ця сім'я була не як повноцінна сім'я, це з відводків, це тому що зараз підемо відкривати далі, якщо пішли, побачили б, що є сильні, сильні, сильніші сім'ї, тому що для багатьох от така кількість бджоли, вони вважають, що це там капець мало. Народ, в зиму може йти навіть одна рамка бджоли, і якщо вона весною доходить з маткою, ем, вона вам розвивається там на п'ять-десять рамок, там до якогось травня місяця ви там підселяєте ще щось, ви звідти продаєте пакет, ви звідти робите виховательку, ви звідти берете матеріал, ви звідти берете бджолу. Дуже багато різних маніпуляцій є. В даному випадку ця сім'я, щоб вам точно збрехати, ми робили цей відводок е, десь в плюс-мінус серпні місяці. Я таке практикую, і це нормальна е, історія. Коли ми робимо такі відводки, е, ми весною їх розкачуємо, тому що весною будуть сильніші сім'ї, весною будуть слабші сім'ї. Е, ця сім'я нам піде або додатково на відводки ми тут наростимо, або вона буде просто працювати протягом сезону. От і все. Е, тому знову ж таки, не треба писати різного маразму на кшталт, е, там, слухайте, а то все фігня. Давайте я вам для порівняння, бо я ж дуже сильно люблю, коли ви починаєте всяку ерунду писати. У мене вже імунітет на хейтерів виробився. Так.
Тут йде сім'я, яка в нас взиму е, вже, наскільки я пам'ятаю, класно. Дивіться, повноцінна йде сім'я. Да? Тобто це не відводок, це йде повноцінна сім'я. Ось до, дивіться, покажи, Аня, бджоли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось до сьомій вулиці теж є бджола. Так, як би тут вам підсвітити, показати. Так, от, теж сидить бджола. Вони, понятно, що в цій вуличці їх буде менше. Це понятно. Це й до гадалки не ходи. Але от, раз, ну в цій вулиці багато бджоли сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьомій вулиці є. Ну, шість вуличок тут повноцінних великих є бджоли. Ми бачимо теж е, якість зимівлі цієї бджоли. Е, тому отак, підмору теж в них буде відповідно помірно. І все в таких бджіл буде хорошо. Бачите, на противагу вам робоча сім'я, яка була, і е, сім'я, яка пішла в зиму, ну, з відводка. Тому не треба е, всякий маразм писати, тому що ви мені пишете, а бджіл то в мене більше з кожним роком. Я не знаю, що ви там собі пишете, що ви собі думаєте. Е, отак контролюється стан зимівлі е, в період зими за допомогою підмору. Я думаю, доступно вам все пояснив. Нічого складного тут немає. Ці бджоли возбудилися як. Ну, звісно, ми тут біля них е, зараз це, а на дворі трошки мінусець. Е, тому використовуйте дану методику, знайте, що за підмором можна дуже багато всього бджолам розказати. Е, і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.